Вони дійсно нас порадували. А для старших чуть пізніше буде можливість така ж сама. Вийти разом заспівати, или віршика розказати, але потім. Брати та сестри, хотів би з вами далі трошки поділитися Словом Божим, порозміркувати. Останнього разу, коли я тут був, то було десь давненько вже, да? Пару неділь назад, а ми спілкувалися про те, що Ісус, коли говорив, що в житті кожного з нас є вибір покорятися одному із господів. Один про Бога, а другий про гроші. І дійсно так і є. Ми завжди в цьому живому світі, ми вибираємо, про кого ми живемо, про кого ми вибираємо. І Ісус далі розкриває цю тему, продовжуючи, Він відкриває дуже красиво розуміння для нас. Я би хотів би спочатку прочитати слова, і ці слова, я би хотів сказати, що вони, хотів би звернути в першу чергу, коли будемо читати разом, що ви звернули увагу, що ці слова наповнені дуже багато любові і дуже багато заботи. Це дуже важливо, коли будемо читати ці слова, просто знаходьте в кожному слові, ви знайдете заботу Божу до нас і Його любов. І це дуже важливо. То давайте відкриємо Євангеліє від Матвія, 6 глава, з 25 по 34 вірш. Багато. У нас різні переводи були, так що будьте уважні. У кожного свій. На українській буду читати. Подивіться, слідкуйте. Отож, кажу я вам, не піклуйтеся про те, що їстиме і питимете, аби підтримати життя своє. Не турбуйтеся про одяг для тіла вашого. Напевне, життя є важливіше їжі, а тіло одягу. Погляньте на птахів. Вони не сіють, не жнуть, не збирають зерна до комори, але ж Отець ваш Небесний годує їх. Хіба ж ви не знаєте, люди, що ви значно важливіші за птахів? Ніхто з вас не зможе хвилюванням своїм подовжити життя своє хоча б на годину. Навіщо ви піклуєтеся про одяг? Погляньте, як ростуть дикі квіти. Вони не працюють, не шиють одяг собі. Та й кажу вам, що і Соломон у розквіті слави своєї не вдягався у такі вишукані шати, як вони.
Якщо Бог одягає в таку розкіш траву польову, що сьогодні росте, а завтра потрапить у вогонь, то наскільки ж певніше одягає Він вас, о маловіри? Тож не піклуйтесь і не питайте, що нам їсти, або що нам пити, або що нам вбратися. То лиш погани увесь час дбають про таке. Але ж Отець ваш знає небесний, чого ви потребуєте. Натомість дбайте насамперед про Царство Боже та робіть усе, що Господь від вас вимагає. І тоді все інше Він неодмінно вам надасть. Не піклуйтесь про день завтрашній, бо завтра будуть свої клопоти. Кожен день має досить своїх турбот. Дуже цікавий текст. І знаєте, він насамперед каже, знаєте, коли я читаю, і пам'ятаю, що колись читав, то, знаєте, він казався цей текст про те, що не треба працювати. І я прочитав би його і сказав, от, все, тепер працювати не треба. Але, на жаль, це не про лінь. На жаль, це не про те, що ми не повинні працювати. На жаль, не це. Але Бог хоче звернути увагу кожного з нас на дуже важливу річ. Я би хотів, щоб ми продивилися і порозміркували. Він каже, отож, тобто він продовжує попередній вірш, що він говорив про поклоніння двом господам. Кажу я вам, не піклуйтеся. Тобто він звертає увагу і каже, не піклуйтеся, українською не журіться, або на русском не заботьтесь, не піклуйтеся. В нашому житті поняття не піклуйтеся відсутнє. Ми завжди про щось піклуємось. Так? Ну, піклуємося. Ми не можемо не піклуватися, тому що нам не треба їсти, нам треба пити, нам треба одягатися, нам треба щось мати, нам треба піклуватися про здоров'я, нам треба піклуватися про ближніх, про сім'ю, про дітей, про мужа, про жінку. Ми повинні постійно піклуватися. Для нас поняття «не піклуйся» не існує. Ми завжди про щось піклуємося. Но Ісус зараз починає звертати увагу, не піклуйтеся про те, що їстимете й питимете, аби підтримати життя своє. Не турбуйтеся про одяг для тіла вашого. Він каже, не турбуйтеся про що? Про їжу та про одяг. Це можливо? Ну, Це ж не неправильно. Ну, ми ж повинні їсти. Він каже, аби підтримати життя ваше, їжа нам зачем потрібна? Щоб ми могли підтримувати життя. Ми голодні не можемо працювати, ми голодні не можемо жити. Так само і про одяг. Але в ці слова Ісус хоче зруйнувати матеріальні цінності життя. Просто руйнує матеріальне життя, матеріальний образ життя. Він просто його розруйновує. І хоче увагу нашу перевести дуже сильно, тому що часто у нас, у людей, є помилковий погляд на цінності. І зараз Ісус хоче повернути чуть по-іншому, щоб ми взглянули на своє життя. Чому Він каже? Не піклуйтесь про те, що їстимете і питимете, аби підтримати життя своє. Не турбуйтеся про одяг для тіла вашого. І далі, напевне, життя є важливіше їжі. Життя важливіше, це той самий вірш. Ще далі, да? Життя це важливіше їжі, а тіло одягу. Він звертає увагу, що важливіше? Їжа чи життя? Тіло чи одяг? Він, знаєте, переводить наш акцент. Люди чому працюють? Заботяться, щоб раді їжі і раді одягу. Ми як буває, працюємо до останнього. Працюємо, готові пожертвувати всім. Раді їжі, одягу, машини, квартири, там, телевізора, ноутбука, багато інших речей. Ми працюємо на ізнос. Ми готові пожертвувати здоров'ям, всім своїм часом. Ми готові пожертвувати інколи родиною. Люди готові раді досягнення цих цінностей пожертвувати всім. Знаєте, я колись я вспомнив якось Боровик проповідав, що каже, працює, що нема часу очі в небо підняти, на вгору подивитися. Да? Тобто люди так часто працюють, що вони до ізнеможення, да, по-російськи. Тобто вони працюють до кінця, жертвує своїм здоров'ям. А Бог каже, ні. Ні, це неправильно. Він каже, що життя важливіше їжі. І тіло важливіше одягу. Він каже, що ми не повинні працювати раді матеріального. Ми не повинні працювати раді їжі. Це не є нашою цінністю. Це не є нашою ціллю. Їжа та одяг – це засіб підтримки тіла та нашого життя. Но не навпаки. Ти не повинен працювати жертвою своїм здоров'ям. Ти не повинен працювати жертвою своїм життям. Ні. Тому що твоє життя, воно цінніше. І твоє тіло, воно цінніше.
Бог каже, ти для мене важливий, а не навпаки. Він каже, тому не турбуйся про їжу та одяг, які тобі необхідні. Бог не отрицає, що воно тобі не турбуйся, а турбуйся про що? Про життя та своє тіло. Це цікаво. І далі він приводить для цього деякі приклади. Вони цікаві, але він далі підводить, далі каже, погляньте на птахів. Він звертає увагу, подивіться на птахів. Птахів всі бачили, і ми з вами бачили. Вони не сіють, не жнуть, не збирають зерно до комори. Тобто вони не проводять оцей час, затрати великого часу, щоб забезпечити себе там на зиму і взагалі їжею. Він каже, вони не роблять цього. Але зверніть увагу, комори, але ж Отець ваш Небесний годує їх. Тобто вони не голодні. Вони їдять, вони мають їжі досталь. Він говорить, вони не працюють, але Бог заботиться про них. Хіба ж ви не знаєте, люди, що ви значно важливіші за птахів? І Бог перше, що хоче сказати, що людина, кожен із нас, каже, звертається до нас і каже, ми важливі для нього. Бог нас любить. Кожного. Бог дійсно Він нас любить. Він каже, я люблю вас більше, ніж птахів, які не працюють. Дальше. Ніхто з вас не зможе хвилюванням своїм подовжити своє життя хоча б на годину. На лікоть, да? Тут в інших переводах. Додати до зросту свого бодай лікоть до одного, ліктя одного. Тобто він каже, що наша, ну, тут смисл того, що наша забота, наші переживання, ну, на самом деле, якщо ми будемо сидіти і переживати, вони нічого не змінять. Наші переживання не мають сили. Дальше. Навіщо ви піклуєтесь про одяг? Погляньте, як ростуть дикі квіти. Вони не працюють, не шиють одяг собі. Та кажу вам, що й Соломон у розсвіті слави своєї не вдягався у такі вишукані шати, як вони. Якщо Бог одягає в таку розкіш траву польову, що сьогодні росте, а завтра потрапить у вогонь, то наскільки ж певніше одягне Він вас? Далі Бог каже про заботу. Каже, що Бог все контролює в своєму житті.
Все під його контролем. Він заботиться, щоб ця трава росла, щоб вона була, щоб була, вибачте, зима, літо, щоб все росло, розвивалося. Це під Божим контролем. Це Він контролює. Він заботиться, щоб це все росло і було. То він каже, що не може ж бути так, що Бог не може позаботитися і про це за вас. І він називає одну проблему. Чому це відбувається? Чому люди дійсно перелажують це цінність? Вони вмісто того, щоб цінити себе, як Бог любить нас, кожного, любить нашу душу, любить наше тіло, нас. І далі він каже, чому? І ми намагаємось самі це все робити, брати на себе відповідальність. Він каже, одна є проблема. Одним словом. Скільки сказано, але одним словом. О, мало віри. На все мало віри. Людина, коли не довіряє Богу, вона намагається все взяти в свої руки. Просто все взяти в свої руки. І робити все сама. Знаєте, це дійсно не, як я повторюсь, це не слова про роботу. Знаєте, що може здатися, що не потрібно працювати. Ні. Це слова про те, коли ми працюємо, раді чого ми це робимо. Навіщо ми робимо? Навіщо ми працюємо, навіщо ми живемо і що для нас в нашому житті є цінністю. Тому що це дуже велика різниця. І він каже, о маловірі, тож не піклуйтесь і не питайте, що нам їсти, або що нам пити, або що нам вбратися. То лиш погани увесь час дбають про таке. Він каже, що погани – це язичники. Тобто люди, які не мають Батька Небесного. Вони дбають про це. Вони живуть раді матеріального. От дивіться, цей світ, він диктує як. Якщо в тебе є достаток, значить ти успішний. Якщо ти краще їси, значить ти достиг успіху. Якщо ти краще одягаєшся, значить ти достиг успіху. Якщо в тебе iPhone 13 чи там 14, значить ти достиг успіху. Якщо в тебе останній Lexus, значить ти достиг успіху. Достиг. Якщо ти маєш п'ятиетажний дом, значить що? Ти достиг успіху, ти правильно живеш. Цей світ кричить і диктує людям, що ти повинен все робити, все своє життя робити раді накопичення майна.
Ти должен жертвувати всім. Самі успішні люди, які, як завжди, розкажуть, що вони дуже мало сплять, у них нема часу ні на що. У них є час тільки на роботу. У них нема часу на Бога, у них нема часу для родини, у них нема часу ні на що. Тільки робота і накопичення матеріального. Цей світ диктує. Хочеш бути успішним? Досягай матеріального. Постав собі ціль. Хочеш бути успішним? Постав собі ціль. Купити новий ноутбук, нову машину, квартиру. І іди до цієї цілі. І тоді будеш успішним. Ви можете почути і побачити багато книжок, де пишеться про це. Тренінги в сьогоднішній день про успіх, вони кажуть про це. Цей мир проповідує сьогодні, що ми повинні жити про матеріальне. Все своє життя, все свій час тратити для досягання матеріального. Особисто, коли ми є потреба. Особисто, коли ми маємо потребу, наприклад, в їжі, то світ каже, давай, іди і працюй раді їжі. Залишай все, неважно. Саме продуктивний день в продажах – це неділя і субота. Залиш церкву, іди і продавай. Ну, це як приклад. Він каже, що є можливість більше отримати, більше заробити. Використовуй, залишай все. Але так погано думають. То так погано живуть, Слово Боже каже. Але ж Отець ваш Небесний знає, чого ви потребуєте. Ісус каже, Бог знає нас. Бог знає наші потреби. Бог розуміє нас і чує нас. Він Батько Небесний, який дійсно нас любить. Він каже, що я настільки люблю вас, і я готовий показати. І Бог дійсно показав свою любов, настільки Він нас любить. І ми далі, якщо ми ще зараз читаємо 6 главу, то в кінці Євангелія від Матфія Бог показав найбільшу любов, яку може показати. Він віддав себе. Каже, це цінність вас. Не вашої праці, не вашого матеріального статку, не вашого соціального положення в світі, а іменно вашої душі і вашого тіла. Раді вас я вмер. Каже, я знаю ваші потреби. І він каже далі, натомість, вмісто того, щоб заботитися про матеріальне, він каже, натомість, дбайте насамперед про Царство Боже та робіть усе, що Господь від вас, та робіть усе, що Господь від вас вимагає. І тоді усе інше Він неодмінно вам надасть. Він каже, робіть все, що про Царство Боже і про Його Слово.
Тобто він каже, заботьтесь про своє життя, про своє вічне життя. Робіть все про своє вічне життя. Позаботьтесь, щоб ваше вічне було, ищите прежде Царства Божого, да? Шукайте ж не перше Царство Божого. Шукайте перша ціль в нашому житті, до чого ми повинні стремитися, це вічне життя. Життя. Життя цінніше їжі. Життя цінніше. Він каже, подумайте, що ваше кожен день шукайте, щоб ваше ім'я було записане. Турбуйтесь про те, щоб пройти життєвий шлях в цьому світі так, щоб бути в Царством Божим. Турбуйтеся кожен день, щоб бути сильним, пройти цей шлях на землі, щоб не впасти, не увлікатися чимось іншим, пройти так царство життя, щоб твоє життя було вічним з Богом. Про це турбуйтесь. Турбуйтеся так прожити, щоб бути з Богом кожного дня, кожного часу, до кінця свого днів на землі, щоб вічно бути з Богом. Ось про що треба турбуватися, ось про що треба заботитися і робити все раді цього. І друге, про тіло. Тіло важливіше одягу. Чому? Тому що і правда Його. Тобто робити на землі Його правду. Тут на землі ми повинні турбуватися про те, що нам зробити для Бога. Переживання ми повинні дійсно переживати, що я можу зробити для Бога. Як я можу виконати Його Слово, Його волю, Його заповіді. Як я можу бути корисним для Бога тут на землі? Як я можу творити Його правду тут, сьогодні? Ось про це потрібно турбуватися. Тому що це важливіше і значище. Тобто, коли яка різниця відбувається в житті, от в цій різниці, коли наша ціль – це їжа та одяг, щось матеріальне, і коли наша цінність – це ціль, наша ціль і цінність – це життя вічне і Його Слово. Яка різниця відбувається? Дуже велика. Тому що коли ми живемо, працюємо, ми всі працюємо майже, да? Хтось на городі, хтось вдома, на роботі, хтось вдома. Всі ми працюємо. І коли в моєму житті є матеріальне, тут Бог мамона, а тут Бог живий, то ми працюємо як? Ми як двигаємося? Якщо важливіше для мене Бог, то ніяка робота, ніякі проблеми мене не заберуть від Бога. Тому що Він важливіший. Які б не були заботи і проблеми в моєму житті, я буду думати про Бога, я буду стремитися до цього. Коли буде стояти вибір, Збрехати, вкрасти, залишити Бога, піти там по іншим ділам, то я кого виберу? Бога. Якщо Бог важливіший для мене, якщо це моя ціль. Але якщо моя ціль – це одяг, айфон, машина, квартира, то мені не важно і все остальне не важно. Не важно, що там служіння, не важно, що нам не можна брехати, не важно, що не можна красти. Не важно. Це не має значення, тому що в мене ціль. Так я хожу в церкву, коли в мене є вільний час. Так я молюсь, коли в мене є вільний час. Так я читаю Біблію, коли в мене є вільний час. Але його нема, тому що є ціль. І я її досягаю. Сьогодні Бог каже кожному із нас, на мені також сам що в моєму житті є важливішим і що в моєму житті є ціллю. Якщо Царство Небесне і Його Слово, то я зроблю все, і я буду жити так, щоб воно оставалося основним. І тоді Бог, Він обіцяє, що я вам дам остальне. Я позабочусь про вас. То як я забочусь про все в цьому світі. Якщо ти дійсно ціниш мене, якщо ми цінимо Бога, да, Він благословить нас на роботі, Він благословить нас іншою роботою. Він знайде людей, які допоможуть. Він знайде. Но коли ми предамо Бога раді матеріального, то ми не можемо чекати від нього допомоги. То ми розраховуємо тільки на себе. І ми повинні, дійсно повинні жертвувати всім своїм здоров'ям, силами, всім раді досягнення цього матеріального. Бог каже останніми словами, останньому 34 вірші: не піклуйтесь про день завтрашній, бо завтра будуть свої клопоти. Кожен день має досить своїх турбот. Кожен день є проблеми. Сьогодні свої проблеми, і завтра будуть. І наші думки, вони про що? От важне розуміння, про що наші думки, про що ми думаємо, про що ми переживаємо. Тому що проблеми, вони нікуди не дінуться. Поки ми живемо на цій землі, будуть проблеми. Будуть проблеми і про їжу, і про одяг, і про машину, і про все будуть проблеми, і про здоров'я, про все будуть проблеми. Кожен день буде нести свої проблеми. Сьогодні, завтра, післязавтра. І вони нікуди не закінчаться. Якщо їх вирішувати, ми їх не в силі вирішити всі. Тому що вони будуть, будуть і будуть. Вони нас просто поглотять. Ми те й діло будемо, що займатися, щоб рішати ці проблеми. Бог каже, Перше, в своєму житті зробіть вибір. Вибір в його сторону. Заботьтесь перше про Царство Небесне, про своє життя, щоб воно було вічне з Богом. Перше, про що ми повинні заботитися. Друге, це щоб жити по Його правді, виконувати Його волю тут на землі. Жити як діти Божі. На роботі, щоб люди бачили, що для мене цінно. Куди я стрімлю, що я хочу. Щоб люди розуміли, що з тобою безполезно розмовляти, коли є вибор про брехню. Ну просто безполезно. Що цей працівник, він безполезен в цьому вопросі. Вони повинні це розуміти. Вони повинні розуміти, що в тебе є, цей мір должен бачити, що в тебе є інші цінності. Що ти в неділю просто біжиш в друге місце. Не там, де гарно, а там, де Бог. Цей світ должен побачити в нас Царство Боже, що ми так живемо. Ось про що Бог каже нам сьогодні. Щоб ми дійсно заботилися про цінність, яка повинна бути в нашому житті. Це наше життя вічне з Богом. І те, що наше тіло – це для Його служіння. Як апостол Павло сказав римлянам, принесіть себе в жертву живу, не покалічену, не покоцану, живу, щоб вона була жива. Не треба вмирати на роботі чи десь, треба жити і служити. Жива жертва Богу надо. То таке сьогодні нам нагадування про наше життя, коли, знаєте, коли особливо зараз, коли тяжко стає, а зараз, дійсно тяжко, багатьом тяжко. І зараз особливо важливо нам розуміти, що для мене цінність, ради чого я живу. Щоб дійсно не загубитися в цьому матеріальному мірі, а він так туди кличе, що просто капець. То дай Бог нам сили кожному втриматися і пам'ятати про цінності. Давайте зараз ми встанемо і будемо молитися, то дійсно давайте молитися, щоб Бог дав нам силу і розуміння. Силу розуміння, що для мене цінно в ці тяжкі часи, часи, коли йдуть випробування. Також прошу молитися за нашу країну, щоб ці тяжкі часи закінчилися, щоб ворог дійсно ушов, щоб в країні став мир, щоб не було смертей, щоб в телеграмі, в якому всі сидимо, дивилися, і там були гарні новини. Давайте про це молитися також. Пусть Бог благословить кожного з нас.